Друзі, всім привіт! Нарешті я вирвався на рибалочку. Ще до війни хотів зняти відео, показати вам рибалочку з того місця, де пройшло моє дитинство. Хотів вам розказати, показати ті місця, де, де я виріс, де пройшли самі найкращі роки мого життя. По ходу, може, дещо покажу, розкажу, будемо дивитися. Прохання підтримати лайком. Мені зараз це необхідно. Їдемо вперед за спогадами. Їдемо вперед за гарним настроєм, за позитивними емоціями. Поїхали. А ось де і наш поворот. До болі знайомі місця. А ось і улюблена моя станція. Отсюда до села дванадцять кілометрів, які ми виходили ногами. Ну, не завжди, звісно. А ось вам і на дальній станції сойду. Трава по пояс, в траву зайду, как в поле босиком, и без меня обратный скорый, скорый поезд растает где-то в шуме городском. А ось де і дорога до річки. Бо заростало все, звісно, людей немає в селі. Це наша річка. Невеличка.
Так, ну що, лодка готова к отплытию. Будемо спускати на воду. Так, друзі, почнемо рибалочку з цього місця. Щоб ви бачили, яка тут красота. Тут ми, тут ми колись з моїм дідом ставили ятиря, ловили рибку. Отсюда, можна сказати, починалась моя рибацька діяльність. Так що ми зараз перекусимо і почнемо нашу ловлю. Яка красота! Тут даже не надо і рибу ловити. Просто побудь на цьому місці, подихати цим повітрям. Це вже релакс. Тут раніше лодки стояли. Тут на берегу зараз даже, даже дороги немає. А раніше тут, тут пляж був раніше. Тут пісок був раніше. А зараз нема нічого. Тут гусі ходять. Оце оттуда, оттуда я ходив за, гу, за гусьми сюди. Тут гуси паслись. Ходив, забирав їх додому. Да.
Тут стояли ч- е, це лодки стояли. Стояли лодки, ми приходили сюди, брали лодки і випливали з дівчатами на середину річки. І купалися, з лодки пригали. Та що ти? Подачка. Де вона тут наша? Наша рибюшечка? Де вона? Іди сюди. Де ти там єсть? Іди сюди. Іди сюди. Вот так. Вот так. Вот она. Наша маленькая. Наша маленькая. Вот таку красавицу поймали. Ось вона. Красунька. Оце улов. Оце поймав. Да. Красиво, красноперочка.
Так, ну що, вийшли на берег. Зараз трошки перекусимо, що Бог послав. От. Е- зараз п'ята година. Я думаю, ще пару часиків і, і все, наверное, дуже вітер піднявся, непонятно щось. Ну, нічого, ще пару часиків у нас є.